Війна пішла.
А ти баби дома не
Мабуть, до колодязя.
Сідай.
О,
Присядем трошки, тільки
О, диви, газету тут залишив. Опа. О, новина за новиною.
Що там, щось цікаве?
Ага, що, ти, ти, ти знаєш, Устина, що в цьому році відзначають ювілей. дев'яносторіччя Петрівщини. О,
Чула, діду, біля колодязя баби говорили.
от сороки вже трепещуть, а?
Да, скільки років пройшло.
Скільки років.
А пам'ятаєш, як ми з тобою познайомилися?
Пам'ятаю. Ти ж тоді в свинарнику працювала.
Ага, а ти ззаду як підійшов так.
Ох, і ти ззаду як підійшла, так, правда, лопатою.
Ну, слухай же, так я ж як увірвала тебе, то я ж зразу й полюбила.
Ну да. Так з тих пір і живемо. П'ятдесят років уже.
Не те слово.
А-а-а.
А пам'ятаєш, як ти в молодості, як ти грав на гармошці?
А вже ж пам'ятаю, були роки.
Та може щас зіграєш, діду, нашої, любимої, давай.
Що? Оту нашу.
Та оту, давай, давай.
Ну, хай пригадають роки.
Давай.
Ой, було колись діло.
Гарно було, а ну давай.
Ой.
А ну ще. Ой, стоп, діду.
Що там?
Стрельнуло вже.
Уже й стрельнуло.
Уже стрельнуло, все вже.
Ти бо, а в молодості таке витівала.
Давай. Давай сам, без мене.
Без тебе.
Давай. Покажи клас, давай.
Ну, диви.
Давай.
І мій ювілей А того й не бачимо, що село помирає. О, стільки вже хатів без господаря.
Ой, правду кажеш, діду, правду. Села пустіють, хати пусті стоять.
Хати, хати.
Я ще жива, хоч і покрівля латана, періщить дощ по ребрах моїх крокв. Покинута, занедбана, обшарпана, ніхто моїх не чує молитов. Чим завинила? Я ж із вами дихала, раділа, плакала, вмирала і жила, в любистку м'яті ніччю заколихана, ваш сон і спокій вірно берегла. Провідайте мене, поки не пізно, поки ще вікна дивляться у світ, поки чекаю, віддано й тривожно, чи не з'явився хтось біля воріт, чи не протопче знов до мене стежку, полагодить, підбілить, прибере, обсадить мальвами, барвінком помережить, калину мамину до серця пригорне. І діти, і внуки вже ростуть у місті і тішаться принадами квартир, та хай не заросте одвічна стежка до хати вашої, колиски всіх родин.
Найкрасивіший, найгарніший, найчарівніший.
Наша земля найродючіша,
А наші люди найталановитіші.
найталановитіші.
Моя Петрівщина, і поля, від них мене радість і сила. Це та
Найсвятіша і рідна земля, що кожного з нас народила. Це та найсвятіша і рідна земля, що кожного з нас народила. Моя Петрівщина – це злагода й мир, це небо бездонне чудове, це пісня чарівна, що лине до зір, дитинство моє світанкове. Це пісня чарівна, що лине до зір, дитинство моє світанкове. Моя Петрівщина – це наша сім'я, затишний куточок і хата. Моя Петрівщина – найкраща земля, де рідних і друзів багато. Моя Петрівщина – найкраща земля, де рідних і друзів багато. Моя Петрівщина – це вишеньки цвіт, це верби над ставом калина. Моя Петрівщина – це мрії політ, це рідна моя Україна. Моя Петрівщина – це мрії політ, це рідна моя Україна.